Моя душа розірвана на шмаття, і спокою їй тут же не знайти. За що невинні таку ціну платять? За що нам стільки горя і біди? Не розумію, як у світі цьому, де стільки Бог подарував добра, є місце тим, хто служить далі злому, кому горіти в пеклі вже давно пора. Не розумію, не збагну, не хочу. У серці щохвилини глибший біль, і тільки в небо голосно шепочу: спаси, помилуй, дай шматок надій. Отим садам, що гнуться від врожаю, отим полям, що чорні від війни. Мій Господи, я вже не молю, я благаю, гріховний план нарешті зупини. Хай згине ворог попелом по світу, за кожний біль, що в'ївся у серця, за кожну мить обірваного цвіту і за сльозу змарнілого лиця. Нехай піде, нехай вже нас залишить, немає сили бачити хрести. Ми повернути хочемо всі тишу. Ми хочемо прожити без війни.